Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні моя розповідь про волошку підбілену, яку ще називають блават підбілений. Волошка підбілена – це декоративна рослина, яку широко використовують в озелененні. Досягає висоти від 30 до 80 см. Рослина світлолюбна, але витримує незначне затінення. Стебла високі, листки мають високі черешки, листок перисто розсічений, нижні листочки опушені. З'являються листочки рано навесні. Вони відростають від кореневища, яке зимує у ґрунті. Саме завдяки вегетативному розмноженню кореневищами волошка підбілена швидко створює густі гарні зарослі. Квіти волошки підбіленої зібрані у суцвіття кошик. Квіти лілово-бузкового кольору досить гарні. Цвіте з червня до осені.